У Луцьку оглядають багатоквартирні будинки на дотримання вимог пожежної безпеки, розповів Суспільному провідний інспектор Луцького райуправління Де Ес Ен Ес Антон Луцюк.
Має бути замок і має бути табличечка, на якій написано, де знаходяться ключі, номер телефону.
Антон Луцюк каже, перевіряють під'їзди, підвали та виходи на горище. З його слів, найчастіше фіксують порушення, незадовільний стан зовнішніх електромереж та захаращені сміттям проходи.
Жителі залишають речі на сходових клітинах. Це можуть бути і меблі, якісь речі домашнього вжитку, що є заборонено правилами пожежної безпеки. Ще ми бачимо тут, що люди розвісили шнурки для того, щоб сушити білизну у під'їзді. Це так само заборонено.
Також інспектори оглядали підвали будинків. Лучанка Наталія Фролова показує підвал, який використовують як укриття.
Сміття, да, повивозили, жильці, приїжджала машина, ми тут все пакували, виносили, що могли, зробили. Підмили, сміття було дуже багато.
Рятувальник каже, в підвалах ліквідовувати пожежу найважче, тому вони повинні бути чистими від сміття.
Пожежа в підвалі потребує додаткового залучення спеціальної техніки і обладнання для того, щоб видаляти з неї дим з підвалу і знаходити, виявляти осередок пожежі, тому що часто підвали є без вікон або приямки зачинені, і в підвалі дуже складне планування, тобто виявити, де саме сталося загорання, дуже важко. В цьому підвалі потрібно було б прибрати різні дерев'яні меблі, але, наприклад, якщо люди їх використовують для того, щоб сидіти під час повітряної тривоги, ну, тобто забирати їх вже не потрібно.
У Луцьку майже тисяча двісті багатоквартирних будинків. Станом на тридцяте листопада рятувальники обстежили двісті, говорить головний фахівець сектору цивільного захисту Роман Андрієвський.
Також було обстежено двісті підвальних приміщень, які використовуються як найпростіше укриття. Під час виявлення недоліків ми все записуємо, готуємо листа в житлово-комунальне господарство і направляємо з вказаними недоліками.
Директор житлово-комунального підприємства номер три, яке обслуговує обстежені сьогодні будинки, Олександр Мартинюк говорить, ліквідація недоліків передбачає поточні та капітальні ремонти, особливо робота з електропроводкою.
Дані ремонтні роботи будуть виконані на будинках, в яких є накопичено достатньо кошти силами і за матеріали управителя, а там, де грошей немає, є такі будинки, які боргують, не хочуть платити, то ну, виключно на умовах співфінансування, іншого шляху наразі немає.
Загалом Ж К П номер три має на обслуговуванні триста шістдесят два будинки, в яких мешкають майже сімнадцять тисяч лучан, каже Олександр Мартинюк. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.